Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Вчора не знімала, такий вітер був страшний. Вже запланувала собі вам починати розповідати про злакові, які вже почали розпускатися, але я ж кажу, вчора такий вітер дув страшний, що не можна навіть було знімати. Так, садом потім прогуляємося, трошки пізніше ще одну зроблю прогулянку, покажу, що я робила. Це вже окремо буде. А зараз поки підемо гуляти по злаковим. Як знаєте, у мене їх дуже багато є. Я собі написала на листочку, щоб не забути ні про кого, тому що багато. Як мені написала Ніла, що треба мені <laughs> брати екскурсовода самій, тому що не дуже навіть пам'ятаю, що де росте іноді. Хочу вам показати зразу бризу, бо можу вже більше не показати. У нас оця курочка одна вистрибує. Он, гляньте, вже повиїдала пусті мітьолочки, бачите? Ось трошки лишилися такі. Бризу колись саджала собі, але в неї, коли вона всходить, таке листя, схоже на звичайний бур'ян, і вирвала. Вже в минулому році посадила так, щоб не вирвати більше. От, і в цьому році вона є. Маю надію, що ще може насіється, якщо курка не доїсть до кінця. Гляньте, які цікаві штучки такі, маленькі сердечки такі гарні. Ну, не знаю, чи встигну я побачити її зрілу. <laughs> Кажу, курка повиїдала вон пусті, бачите, вже повністю. Це повикльовувала все, дивіться. Це вчора. Дивлюся спочатку, що по мене такі пусті стоять, думаю, якісь. До цього <clears throat> побачила, що вони якісь пусті, ці мітьолочки. А потім вже вчора дивлюся, а курка стоїть, клює собі. Радується життю. Так, далі що у нас є? Далі у нас є. Добре, покажу в другому місці, там вони ще не ростуть. Костер без осик Снікер Голд. Я вже показувала, він у мене в цьому місці. Я пересадила, він чомусь став зеленіти, але казала, що почав ось випускати. Він повинен бути отакий жовті листя, жовтими. Бачите, ось тут такий гарний, дивіться, який яскравий.
От. Вже почав викидати свої мітьолки. І бачите, як у нього вони є і жовті, і зелені. Воно таке все малесеньке, що камера не може уловити навіть. Ну, ось такі, бачите, китиці. Одна жовта он, і дві зелені. Он знову жовта. Цікавий такий злак, але буду ще спостерігати за ним до осені. Ну, якщо тут у мене один кущ зовсім зелений, якщо не почне жовтіти, ну, починає місцями жовтіти. Не знаю, що з ним сталося. О, бачу, жовтіє. Не буду поспішати викидати його, тому що, можливо, ще пожовтіє. Хоча він у мене росте давно, але перший раз це така оказія у нас. Так, розпускається золотобородник. Він трошки-трошки пізніше, але вже почав. У нього таке, знаєте, листя як пальма, розкидисте, для нього потрібно багато місця. Ось він тільки-тільки випускає свої мітьолочки. Вони доволі такі височенькі, саме листя невисоке, кущик невисокий, а от мітьолки в нього високі. І от вони туди пізніше стають просто сріблясті, золотисті, вірніше. Такі золотаві-золотаві стають. Ну, поки тільки розпускається. Так, <clears throat> це у нас Тимофіївка лучна. Це мій новий злак. В тому році мені подарувала Оля, моя подружка, презентувала мені. Теж кажу, спочатку думала, що якийсь бур'ян виріс такий кущик. Потім думаю, ні, залишу, нехай росте. Ну, правильно зробила, що лишила. Бачите, які мітьолочки в нього. Ну, це теж ще вони не в повному розпуску. Дивіться, які вони в нього цікаві. І цікаво, чи насівається він взагалі. Ну, такий прикольний. Невисокий злак, сантиметрів 40 всього. Зараз, пам'ятаю, Олі були десь трошки вищі. Так, це у нас розпускається ситник. Ситників у мене багато, а розпускається на зараз ситник розбіжний. Він такий цікавий. Бачите, з такими ось шариками. Вони будуть ще наростати більші, більші ставати, але вже ось розпускається. У ситників у всіх оці стволики круглі. Просто кругленькі-кругленькі такі трубочки у ситників. Тут у мене ще є ситники, потім покажу, вони ще не розпускаються, тільки голі трубочки в них.
Так, це у нас ситник. Далі йдемо. Далі у нас тут, ось тут у мене <clears throat> вчора поливала, похилилася. Це у нас перловник високий атропурпуреа. У мене ще один є перловник, але він пізніше розпускається. А це ось треба буде його підв'язати. Вчора його поливала і він поліг. Дивіться, які цікаві у нього ці мітьолочки, дивіться, які гарні. Ну, він високий взагалі, цей злак, він десь метровий. Треба сьогодні його підв'язати і підняти. Ось такий гарний. Так, що в нас далі по списку? Так, тут у нас осоки пальмолисні. Зараз покажу. У мене їх пальмолисних три сорти, четвертий десь я загубила. Ось тут у мене ще <clears throat> ситник розлогий, розбіжний, вірніше, цілий великий кущ. Треба буде вже восени його поділити. Так, осока пальмолисна. Вона вся така, як пальмочка. Це така у мене, це така у мене зелено-жовта. Вона така не зовсім зелена, а наче краї такі зеленуваті, а середина жовтувата. Бачите, ось повипускала вже свої китички, такі цікаві, вони навіть невеличкі. Потім ще в мене є осока, ось тут вона зелена з білим і є майже біла. Ой! Вчора так наробилася, що сьогодні все болить. А майже біла в мене в другому кінці. Зараз покажу. Потім покажу, що я робила вчора. Ось вона, гляньте, яка майже біла. В неї серединка біла і краї зелені. Тоненькі-тоненькі такі. І китички. І вона така, тут у мене не така висока росте. Ну, взагалі така сантиметрів 30 всього максимум. Так. Так, ага, от добре, що я ж кажу, в списку є. Сеслерія голуба. Сеслерії взагалі вони є холодноквітучі і теплоквітучі. Одні є, які розпускаються тільки на осінь, а одні є, ось вони ще з початку зими порозпускалися. Тут у мене рядочок їх. Вони такі невисокі, Сеслерія голуба, тому що вона, ну, листя таке по неї зелено-голубе. І ось такі мітьолочки маленькі. Є ще сеслерія блистяща, але вона мітьолочки не викинула, тому що я її була пересаджувала. Ну, ось вона тут у мене росте, ось тут вона просто зелена і мітьолочок поки немає. Так, дивимося по списку далі. Ну, вівсяниця, я вам вже показувала, вівсяницю ви всі знаєте, я її обрізала вже, тому що вона вже випустила такі насінневі китички великі, що вже мала насіватися скоро, тому я її обрізала. Так, осока блюзінгер, ще я її поки лишила, але хочу, не знаю. Або десь пересаджу таку діляночку, зроблю, відділю її. Бо дуже повзе корінням, дуже повзе корінням, прямо така, скажімо, агресивна дуже. Почала її там навіть викидати трохи. Так, як мені туди дібратися, тут все поливалося вчора. Ось вона, бачите, осока повисла блюзінгер. Господи, сонце світе. Ось її такі, бачите, ось звисають такі маленькі китички. Ось вони такі цікаві. Кажу, що вона, ну, досить агресивна, тому що дуже-дуже повзе корінням. Гляньте, ось вона повідбивала вже мені. Треба буде відкопувати і або пересадити, або взагалі зовсім викинути. Я коли купувала, мене ніхто не попередив, що це такий страшний агресор. Я собі посадила такий бордюрчик, а він почав розповзатися. Розпускається потрохи ковила. Ми там взяли кусок землі ж, і хочу восени всі сіянці зібрати і посадити. Хочу зробити таку поляну з ковили, щоб, знаєте, от натуральна, натуральна ковила була, як в природі. Ось у нас <clears throat> костер безосий Снікерс Голд. Бачите, яким він повинен бути? А там він у мене в основному зелений. Ось тут він у мене ріс, я його звідси пересадила, і ось такий він там став зелений. Так, ну наче всі показала. Перловник, вівсяниця, золотобородник, ситник, бріза, осока блюзінгер, голуба, пальмолисна, костер, тимофіївка. Ну, от, бачите, уже потрошки-потрошки починають розпускатися злаки. Отакі от вони у нас.
Так, хто просив іриси цибулькові, друзі, я вже завтра неділя, в неділю попідв'язую, повідмічаю, де сині, де білі, щоб потім не попутати. Бо є кілька кущиків такі, що там білий один синій, білий один фіолетовий, щоб потім не попутати. Так, ще в мене ця клумба осталася не прополена зовсім. Зацвітають, ось бачите, ірис пуря білий. Самий ранній зацвітає білий. Ні, голубий зацвів перший. А зараз зацвітає спурія білий. У мене їх багато сортів, я вже розповідала, будуть зацвітати, буду вам показувати. Ну, зараз взагалі тут клумба бомба. Цей синій колір, білий, рожевий, жовтий. Знаю, що багато <clears throat> хто скаже, що <laughs> не по феншую, у мене сад не такий, який створюють спеціальні садівники. Боже, в мене вже все позацвітало, там навіть не бачила. Будлея ще одна зацвіла. Я створювала його для себе. <clears throat> Десь трошки придержувалася таких норм цих дизайнерських. А в основному ні. В основному саджала собі квіти, рослини, кущі, дерева. У мене такий, боже, пахне, який аромат стоїть. Сад такий більш <clears throat> колекційний, ніж професійний, тому що професійно це треба саджати, от як у мене, наприклад, тут кентрантус одним рядом росте. Там група рослин, що повторилося, що були однакові. Я собі саджала. Боже, не уявляєте, <laughs> не уявляєте, який тут аромат зараз стоїть. Все цвіте, стільки ароматів. Там спірея зацвіла. Вже не пам'ятаю назву, саджала колись давним-давно, гляньте, як вона цвіте пишно. Так, ну все, буду закулятись, <clears throat> окрему прогулянку зроблю. Хотіла просто зробити про злакові і пішла. Так що, друзі, є злакові, як бачите, різні, які ще тільки-тільки розпускаються, листя тільки зелене є. Зелень, а є такі, які вже починають випускати свої цвітоноси. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.